Привіт, друзі! Минулої неділі відбувся перший ефір «Голосу країни шість». За підсумками цього ефіру у команді Потапа, Івана, Тіни та Святослава залишилося по два учасники.
Угу.
До цієї е, великої вісімки проєкту потрапила Віталіна Мусієнко. Я тебе вітаю з чудовим виступом.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую, що ти до нас прийшла. Е, ми тобі підготували питання у форматі бліцу. Тобі треба вибрати між двома речами.
Я спробую.
Готова? Давай.
Давай.
Народна пісня чи світовий хіт?
Народна пісня.
Харків чи Котельва?
Котельва.
Чорний чи білий?
Чорна.
<laughs> Сукня чи джинси?
Сукня.
Фейсбук чи ВКонтакті?
Нічого. Нічого не знаю.
Інстаграм чи Твіттер?
Ні, ну я, я, в мене є контакт, але я не дуже люблю соцмережі. Я взагалі якось е, намагаюся їх лишати.
Що з'явилося раніше? Курка чи яйце?
Ну, це може ми довго питання <laughs> говорити. Давай залишимо це якимось е, філософам, це питання, мабуть.
Весна чи осінь?
О, м, пізня осінь і дуже рання весна. Отак.
Борщ чи суші?
Борщ.
<laughs> Коти чи собаки?
К собаки.
У тебе є?
Кс- сказала к собаки. Собака, собака. У мене є і те, і те, але, е, знаєте, е, собаки вони якісь ближче до людини, а коти такі.
Шевченко чи Вакарчук?
Ой, та ну слухайте. Ну не можна таке запитувати. Слухайте. Ну, Вакарчук це в нас, як вже говорилося, сучасний Шевченко.
Ем, у нас починається запитання від глядачів. І перше питання таке. Що ти зробила, коли прийшла додому після прямого ефіру?
Спала. Дуже довго спала, бо скільки емоцій пережитих, що ти не можеш ні про що думати, ти не можеш їсти. Для мене дуже це було, що я там не можу там сісти поїсти нормально. Я не могла. Я просто спала. Серед ночі я прокидалася декілька разів від щастя. Просто прокидаєшся такий: клас, я пройшов, я пройшла, там це так класно. Потім знову заснула, потім ранком клас. Ну, тобто, отак два дні я ще входила в це весь цей стан, там. Найважче було, мабуть, тримати це все більш, ну так, менш в таємниці. Е, мамі особливо. Там же ж хотілося всі ж котельві, і всім ж розповісти за таку радість.
Питання від Христини. Віталіна, що тебе надихає та допомагає готуватись до виступів? Вболіває тебе, вболіваємо за тебе з мамою з С Ш А.
Ого, це так класно, Боже, це так приємно, блін, це так приємно, дякую. Що мені допомагає, мабуть, якраз це мені допомагає все-таки. Підтримка людей зовсім мені незнайомих з різних країн. Ем, Різних е, статусів люди. Ну, тобто мені пишуть і люди, які вже доволі відомі, люди, які вже щось мають у вокалі, люди, які взагалі просто почули мене дуже там випадково. І, мабуть, оця підтримка, вона мені вселяє віру в себе. І я знаю, що я повинна її, ну, знаєте, бути гідною тих слів теплих, що сказані були в мій бік.
Юний вік на проєкті – це перевага або перешкода?
Для мене, скоріше, це перешкода, бо для мене найважче в проєкті це не якась фізична втома, це скоріше якась моральна втома. Ну, тобто я ще не пережила таких, ну, дуже важких моментів, щоб я стала більш такою емоційно стабільною. А, мабуть, голос – це така най- найбільш емоційно нестабільна така моя сходинка була, і тому мені дуже важко зараз, я вже на...
Як ти заспокоїшся перед виходом на сцену?
Чесно, корвалмент. <laughs> П'ять таблеток і нормально.
Який свій виступ ти вважаєш найкращим і чому?
Найбільше я якось ну, пережила все-таки самий перший свій виступ «Відьму», бо то була пісня, яку я ну, просто надзвичайно люблю. І я просто жила в ній. Я не думала про проект, чи то, що я пройду, чи я не пройду. Мені, звичайно, хотілося це, але, мабуть, я була ну, дуже втомлена вже, бо я виступала останньою в свій день. І тому е, я вже так вже пустила все, як буде, так буде. І я просто от кайфувала від цієї пісні, кайфувала від номеру, від глядачів. Просто, ну, це було надзвичайно. Коли ти співаєш з такими великими музикантами на такій сцені, ну, це просто надзвичайні емоції.
Як ти вважаєш, чи має голос містичну силу?
Звичайно, має.
Так?
Звичайно, має. Ну, мені, до речі, наймістичнішим голосом, який, який володіє наш проект, мені здається, чомусь Агата Вільчик.
Ой, давно, давно в матері було жей та я є доріж.
Мені надзвичайно подобається дуже багато учасників, але от чомусь її голос в мене от такі мурахи викликають, що я сижу отак. Ну, тобто мені дуже подобається виступ, я можу підспівувати йому, от якось там мене всю ж, знаєте, так підтанцьовую, але от коли вона співає, я просто так сижу і все. Ну, надзвичайно просто людина, і її голос, мабуть, такий наймістичніший, мені здається.
А чому під час твоїх виступів твій тренер просто не може стримати сліз?
Ну, знаєте, це, мабуть, бо він, мабуть, так само переживає зі мною мій кожен виступ, і з емоційною частиною, і з саме пісні, частиною емоційної пісні, і з емоційною частиною самого, що я на сцені. І для мене це найвища оцінка все-таки його реакція на мої пісні. Ну, бо він є уособленням якоїсь, є уособленням і народної оцінки, тобто нашої країни, і все-таки якоїсь професійної оцінки. І я завжди після виступу запитую нього, тепер мені скажіть от на чистоту, от все як є. То мені сподобалось, і коли він каже, так, молодець, я фух, відлягло. Ну, тобто я розумію, що я все зробила правильно.
А яка порада Святослава Вакарчука тебе надихнула найбільше?
Порада. Ой, так було багато порад, і от, мабуть, однієї якоїсь, щоб от вона от кардинально якось змінила моє світобачення, не було. Але от, мабуть, все вкупі, коли він просто... Я знала, що потрібно бути собою, але от я повірила цьому ще більше, коли він це говорить і коли я бачу результат тому. Коли ти, ну, не стараєшся бути кращою, не стараєшся бути якоюсь більш серйозною, коли ти така, яка є дев'ятнадцятирічна, до речі, вже дівчина. Я, да-да-да. Е, і такою, знаєте, трошки шебушною, можливо, можливо, десь занадто емоційною. Коли ти сама є, ну, така, яка ти є, і це найважливіше, мабуть. І оця порада його, головне бути собою і співати серцем, це найважливіше.
Тобто ти день народження відсвяткувала на проєкті?
Ну, майже на проєкті. Вже, на, на жаль, ми були, я вже, я тоді була в Харкові, але як сюди приїхала, ми всі відсвяткували.
А тобі якось команда, команда щось подарувала, чи як, чи як вони, як вони тебе привітали?
З тортом. <laughs> Вітали мене.
Клас!
Це дуже класно, насправді дуже гарно.
А, тебе дуже часто порівнюють з Адель. Як ти до цього ставишся?
Mm.
У тебе є її музика у, у плейлісті?
Мені надзвичайно подобається вона як і людина, і як вокаліст, але мені здається, що я зовсім на неї не схожа. Ну, з, ну, мені, мені так здається. Можливо, я не знаю, хто те порівняння придумав. По-перше, мені до її вокалу просто ще дуже-дуже-дуже-дуже довго рости. Але мені не хочеться бути такою, як вона. Мені хочеться бути Віталіною Мусієнко все-таки. Хочеться нести щось своє, свою емоцію, свою енергетику. Тому хочеться все-таки бути, не, не бути українською Адель, а все-таки бути українською Віталіною Мусієнко.
А, назови, будь ласка, п'ять улюблених твоїх пісень, ну, з твого там плеєру.
Перше, це, мабуть, Skyfall. Друга...
Тобто все ж таки Адель. <laughs>
А, я думала саме з її творчості.
Ні-ні-ні-ні, з твого, з твого плейлісту.
А, з її... З... Ну, я не можу, знаєте, не можна вибрати п'ять пісень, от
Давай е, п'ять останніх, які ти слухала. Отак, щоб було зручніше.
п'ять останніх пісень, які я слухала. Добре.
Е, Є е, харківський музикант, е, він подорожує по всьому світу і записує пісні. Я була, до речі, у нього на концерті в Києві. Його група називається Make Like a Tree, і пісня називається «Коніча».
Мгм.
Вона дуже мені, знаєте, така, ну, внутрішня якось те дуже до неї.
Наспівати зможеш?
Доброе утро, доброе утро, доброе утро, коничуа. Я отправляю, я отправляю, я отправляю твой голос туда. Услышь крик о помощи с моего корабля, земля, я напротив, узнай, узнай меня. Я дуже раджу послухати, тобто такі, знаєте...
Друзі, я не знаю, як у вас, у мене зараз мурашки пішли шкірою.
<laughs> Ну, дякую, дякую.
А, це перша, ще залишилося чотири.
Дуже мені подобається, до речі, творчість одного з е, минулих сезонів вокаліста «Голосу» е, Андрія Пантюха. Е, він створив свій гурт, він називається «Мости». Мені дуже подобається його пісня «Колискова». Е, я, до речі, ну, я займалася е, в художній школі, ну так, в музичній школі, і там займалася е, на класі образотворчого мистецтва. Тобто малювати я трошечки вмію, але це таке дуже така інтимна для мене річ, от малювання, малювати для когось. Але після цієї пісні я намалювала до її, як відобразила його пісню на папері, і, і йому дуже сподобалось, і це для мене така дуже оцінка висока.
Нічого собі.
І тому до цієї пісні моя робота є обложкою. Це дуже приємно.
Круто, круто. Так. Ти відстежуєш реакцію глядачів на твої виступи? І як ти ставишся до цього?
Угу. Звичайно, ніхто б щось мені не казав, типу, не стався до цього простіше. Я все моніторю, все я читаю. Не думайте, що щось, та я, я все читаю. Де тільки можна, я про себе все прочитаю, бо мені цікаво насправді, як оцінюють мою е, творчість. Я розумію, ну, багато що я не, ну, не досить професіональна. Це зрозуміло, і я це, ну, з цим я згодна, що немає в мене ще того досвіду, який є майже у всіх наших вокалістів, тому що я там професійно займалася цим, і в мене не було такого досвіду великої сцени. Але все-таки Мабуть, найголовніше моє от таке сприйняття музики – це емоції, яку я даю на сцені. Якась... Я, я реально після виступу я не пам'ятаю, що я робила на сцені, як я себе вела. Бо я в цій пісні живу і, мабуть, мабуть, це те, можливо, чим я й подобаюсь публіці. Можливо, мені так здається. Бо все-таки найбільша е, ну, кількість відгуків саме про мою, як, ну, якусь таку самобутність на сцені, можливо, таку енергію якусь, таку, можливо, навіть містичну. <laughs> Але для мене це найважливіше. Якщо ця енергія є, якщо я забуваю про все на сцені, якщо я в цій пісні живу, то я певна, що все буде добре.
А чия думка, окрім, звісно, Святослава, для тебе є найважливішою?
Угу. Ма, сім'ї.
Мами? Мама дивиться виступи, як вона коментує?
Це вона, вона під сценою сидить і дивиться. На останньому виступі побачила її краєчком ока і все. Все, попливла, <laughs> знаєте. Трошки не змогла стримати емоції, але, але ця пісня звучала для неї, знаєш, і тому, тому все було правильно, мені здається.
Мама критикує, чи вона тільки підтримує?
На, знаєте, вона вже на цьому етапі мамі вже все подобається, що я куди ну, вже пройшла. Вона розуміє, як це важко емоційно це все переживати. І тому вона, я навіть не пам'ятаю, вона взагалі дуже такий критик у мене ще, дай Боже.
Так.
Вона завжди говорить, от я не знаю, як правильно, але це мені не подобається. От, ну, от вона не вчилась вокалу, але вона, от, вона чує це все, ну, прекрасно, і вона от, такий критик. Але останні мої виступи, та й взагалі виступи на «Голосі країни» їй подобаються, і вона дуже рада за мене. І вона завжди говорила, це твоє. Я не знаю, що ти там вчишся. Ну, тобто вона підтримала, звичайно, в будь-якому моєму виборі, але вона завжди говорила, що це твоє. І коли я сказала, що мам, я прийшла, до речі, я їй сказала, що я прийшла на «Голос» вже коли сама дізналася про це, вона не знала, що я на предкастинги пішла і все таке. Е, і коли вона дізналася, вона сказала, ура, ура, я знала. <laughs> Тобто так було.
А вона е, тільки виступи твої крит-, музику чи пісні критикує, або як зовнішній вигляд, може там вона каже, а там сукня мені не подобається.
Угу. Зовнішній вигляд, мабуть, більше вона критикує. Мабуть, зі мною, знаєш, зіграла такий злий жарт, все-таки моя перша пісня така, я була готичною такою дівчиною.
Так, так, так.
Але все-таки, знаєш, це мій образ в пісні був. Можливо...
Тобто, напевно, останнє їй сподобалося найбільше, тому що ти там була світла.
Так, так, так. Я така була, ну, дівчинка, знаєш, якраз пісня, вона підходила не лише до мого внутрішнього якогось стану, але й до зовнішнього мого стану якогось такого.
В тебе є друзі на проєкті? З ким ти встигла подружитися?
Ой, та взагалі, я, я рада, я так вдячна цьому проєкту, що я знайшла таку кількість людей, ну, таких близьких мені. Не, і не лише дру... Я впевнена, що я з цими людьми буду спілкуватися далі. Це, звичайно, наша команда Святослава Вакарчука. До речі, на одній з репетицій до нас запросив Святослав Мебо і Андрій Лучанка, ті, що були півфіналістами в минулому сезоні, і Мебо нас запросив до себе на концерт.
М- Минулого сезону, так.
Я була на концерті Мебо, це було так приємно. І я, до речі, також дуже познайомилася з минулими, тобто з, з, з команди Святослава людьми, які були в минулому сезоні.
Угу.
Ми вже дружимо, так виходить, що не, не лише в команді, вже поколіннями, знаєш, команд. <laughs> І це дуже круто. Звичайно, мені так, я вже більш здружилася з людьми, які е, саме залишилися в, в командах. Бо раніше ми не мали змоги, знаєш, так тісно спілкуватися, бо ми, як правило, там, ну, в командах ми там ходили.
Угу.
А зараз я розумію, що потрібно все-таки оцінювати людину не по тому, якою, якою вона є там в пісні, а все-таки з нею особисто спілкуватися. Ну, для мене були, було відкриттям дуже багато людей, що вони такі набагато щиріші, набагато, знаєш, такі теплі люди. Мабуть, ем, най, найбільшим відкриттям для мене в останні дні стала Таня Амірова. Я, знаєш, так їй завжди якось так думаю, така, знаєш, самовпевнена в собі, але вона до, до, до того тепла людина і така гарна, ну, ну дуже, дуже, дуже гарна.
Південна, так. Південна жінка, так.
Ну, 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 взагалі, мені вона дуже подобається.
А тобі учасники команди Святослава з минулих сезонів давали якісь поради?
Не переживай, не переживай. Я така, ой, якби це ще я вміла робити, так, знаєш, мені скільки людей е, перед прямим ефіром сказало, не переживай. Я така думаю, ой, оце от я переживала, це ви мені сказали, не переживай, я все таке, все, як рукою зняло. Я б дуже рада була цьому, але, на жаль, так не виходить. Тому я маю надію, що з здобуттям досвіду це все якась внутрішній мій такий, знаєш, корвалол буде. Але зараз лише він то вимагає, на жаль.
Я знаю, що ти дуже вболівала, тобі дуже подобався Аняня. Якось так вийшло, що ну, після твого виступу він залишив проєкт.
Ой. Угу.
Переживала з цього приводу? Ви щось сказали один одному?
Моя найбільша біль, мабуть, за весь проект. Ну, я настільки теплих, настільки, не знаю, щирих людей не зустрічала за все своє життя. Це, мабуть, одна з найкращих от, внутрішніх людей, які я, які я зустрічала. Він смішний, дотепний, щось завжди там розповідає, а, а іноді сміється, коли щось не розуміє. Ми там всі сміємо, каже, всі сміються, і я сміюся. <laughs> Тобто, я пам'ятаю, як він а, розповідав, що він на одному з етапів шоу, ще в минулому, коли він брав участь, Йому дали співати пісню «Там, де кльон шумить». Каже, і я пою там, де слон шумить. <laughs> Знаєш? Тобто такі моменти були дуже, ну, дуже, дуже гарна людина. І я бажаю кожному, мабуть, за своє життя зустріти таку людину, бо не кожному випадає на долю таке. І я надзвичайно була рада, що він встиг, бо він обіцяв мені приїхати. Е, і ось я вже повинна виходити на сцену, коли бачу, він біжить, біжить, біжить. Кажу, Аня, Аня! І я дуже була рада його бачити, і це мені, знаєте, таке було трошки зібрання також завдяки йому.
Це був найдраматичніший, напевно, момент на проєкті. Чи були ще якісь більш драматичні?
Ой, це все така драматургія скрізь постійно.
Так, давай спробуємо, спробуєш обрати найдраматичніший момент для тебе на проєкті і найпозитивніший, най, най, може, може якийсь кумедний. Може, так також співала слон шумить <laughs> англійському, англійському говорі.
Найдраматичніший це, мабуть, все-таки був, коли Аняні йшов, бо ну, я, я дійсно, просто він, він минулого, ну не минулого сезону, минулого разу, коли він брав участь, він на цьому ж етапі покинув шоу. Це для нього була така мрія. І я, я не була впевнена ні в кому, абсолютно, крім нього, що він буде в прямих. І, ну, мені було дуже жаль його, дуже. Ну, я дуже рада, що всі мої, ну, майже сльози ніхто, але я там так ревіла, боже мій. Ну, подумають, що, що з дівчинкою, забула в туалет перед тим сходити, <laughs> знаєш, плачу, стою, все. Він сходить зі сцени, обнімає нас, а я, знаєш, як заснула на ньому, так його тримаю. Маргаритка, Віталіна, відпусти людину. <laughs> А я, і, до речі, ось Маргаритка Тишкевич, вона людина, яка, мабуть, найбільше мене підтримувала такою своєю бійцівським характером своїм. Вона насправді така, знаєш, здається, вона голосо...
Тендітна така, ніжна.
Так, але насправді людина зі своїм внутрішнім стержнем, і вона, в неї дуже велике майбутнє, я впевнена, на сцені.
Ви на проєкті вже прожили якусь таку невеличке, невеличке таке життя.
Угу.
Що у тобі за цей час змінилося? Як тебе змінив «Голос країни»?
Змінилось моє світосприйняття взагалі е, людей, е, яких мене, які мене не знають. Тобто я думала, що ці люди ніколи... Ну, тобто, як можна судити про людину, яку ти не знаєш, там просто по її виступу чи щось таке. Тобто, ем, мені досить це дивно, що, там, що люди, яких я не знаю, щось там говорять про мене. Думаєш, ти ж мене не знаєш, як ти можеш говорити про мене, коли ти просто там подивишся, як ти співаєш? Ось це змінилося в такому, я стала до цього спокійніше відноситись, бо ми завжди розуміємо, не все всім подобається, і не, ну, неможливо всім сподобатись, ну, але це і неправильно, подобатись всім.
Стала я сильнішою набагато внутрішньо. Такий стерженьочок мені вже з'являється трошечки. Я до цього дуже довго йшла і багато було пролито сліз, багато було недоспаних ночей через переживання, через там якісь ті ж самі драми, але все-таки я вже ніколи не буду такою, знаєш, простою дівчинкою з маленького містечка, яка там собі паяє, сидить, і тут великий проект. Це вже, знаєш, це вже частина мого життя якоюсь стала. І я вже маю якусь, я вже стала старшою не лише через те, що там пройшло вже півроку чи скільки, тому що вже лежить на мені якась відповідальність. В силу своїх юних літ я старалась завжди якось її там уникати, але зараз я вже нікуди мені діватися. Вже занадто багато людей вірить в мене, ем, занадто багато було мені таких дано шансів.
Ти сумнівалася, чи займ... ну, перед проектом, я знаю, що у тебе були сумніви, займатися тобі музикою чи ні.
Угу.
Зараз ти відчуваєш, що це вже твоя дорога?
Та дорога це моя, мама знала, мама знала. Вона каже, я знала. Тобто, що це моя дорога, вона говорила, якщо це твоє, то ти рано чи пізно звернеш на цю стежку.
Чи хочеш ти перемогти у проєкті? І, і як ти будеш перемагати, Іванко?
Я не хочу, ну, типу, відчувати якусь конкуренцію. Я не буду перемагати когось. Я просто буду робити те, що я люблю. Просто співати душею, просто забувати про те, що я на сцені, просто співати, просто жити в пісні. І чим, мені здається, чим менше ти думаєш про перемогу, тим ближче вона до тебе. Мені так здається.
Я дякую тобі за розмову. В нас... Я тобі пропоную зі мною трошки пограти і е, спробувати відгадати проєкт один плюс один, які зашифровані в емодзі, в смайликах.
Давай.
Я тобі буду, я тобі буду показувати картинку, а ти маєш вгадати, який це проєкт один плюс один.
Ну, а ну ще, ще раз, ще раз мені правила, я, я не зовсім... О, Боже мій. Ф, щось е, з кухнею зв'язано. З Русланом Сєнічкіним, можливо, там, да?
Дивись, скільки веду...
Да?
Дуже гаряче, скільки ведучих?
Чотири.
Так.
Два чоловіка, два жінки.
У, у якій програмі в нас чотири ведучих? Ну, до речі, одного ти вгадала.
Е, ну, Руслан, ну як я можу не вгадати? <laughs> Не, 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 не з рестораном, щось там, ну, підкажи.
Дивись, якщо це Руслан, то хто всі інші? Окрім, окрім ресторану, який ще Руслан програму веде?
Сніданок з один плюс один.
Так. Перша правильна від...
Це було, це було занадто легко щось. Я так щось...
Дивись, ще одна картинка.
Угу. Капелюх і гарненька дівчина.
Білявка.
Біля. Капелюх.
Білявка у капелюшку.
А, Катя Осадча, світське життя.
Так. <laughs>
Голос країни. <laughs>
Ну так.
Навколо світу з... Боже, моя улюблена програма, як я можу забути?
О, давай, давай, давай.
Ігор Комаров. Навколо...
Дмитро. Ну, з Дмитро.
Дмитро, Дмитро, вибачте, Дмитро.
Світ на виворі з Дмитро Комаров.
Навколо... Світ на виворіт. Це, до речі, моя улюблена програма. Я завжди дивлюсь, завжди, завжди, завжди.
Так.
Чотири весілля.
Ну, дівчата знають. І останнє.
Що це за полісмен?
Ще одна відома білявка.
Щоб там поліцейський був.
Я тобі так скажу. Це перша назва, перше слово у програмі, а, а це друга.
Ага.
Ну,
Що у нас зв'язано? Ем...
це хто перед тобою?
Полісмен.
А як його ще можна інакше назвати?
Що? Здала контору. Так.
Ну, як ще... Е, да...
То голосніше вже каже, що ти там шепчеш мені? Казку, побощ зала, або дзвінок другу.
Давай, е, ми знаємо, що це, напевно, якась ведуча. В неї біляве волосся.
Угу. Угу.
Яких ти знаєш ведучих один плюс один блондинок відомих? Може так. Вона у минулому році вела «Голос країни».
А, інспектор Фреймут.
Так.
Фу, інспектор. Ти думаєш, що це я згадала б, що то інспектор. Я б для мене полісмен.
Дякую тобі, що ти до нас прийшла. Я нагадую, що цієї неділі ми дивимося другий ефір голос, другий прямий ефір «Голосу країни» і вболіваємо за Віталіну Мусієнко.
Дякую за запрошення. Спасибі.
<laughs> Так.
Можна вже обійматися?
Я дивлюсь.
Спасибі.
Ой, вибач.
Спасибі.